Що ти?
Раз на камеру вообще в тему. Давай, привіт.
Здорово.
Школи немає?
Нема, поки що завтра не буде.
Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. У цьому відосі поговоримо про те, як я відкрив мотосезон нарешті. Приїхав додому, вигнав цього мотоцикла і розкажу вам, як я це все робив, тобто, як я перший раз його завів, як запустився мотоцикл в холод, які були нюанси та деякі моменти. І, в принципі, можна поговорити за те, як працюють ті лайфхаки, ті доробки, які я робив на цьому мотоциклі, оскільки я проїхав тільки що в районі 15 кілометрів, є що сказати. В першу чергу, мужики, давайте за свої враження. От сів я за свій мотоцикл, от за посадочку, і поговоримо. Того, що це те, що, ну це просто, є що сказати, як і говорив. Я сідаю за цей мотоцикл і розумію, що такої посадки я майже не зустрічав. Я тестив, ви самі знаєте, різні мотоцикли, сидів на них, робив огляди. І от я приїхав додому, сів на цей мотоцикл, і перше враження – комфорт. Просто туристична посадка. Колись такий блогер, як, та вам відомий, Віталій із каналу Віталій Мотогараж, сказав, що такої посадки в цьому мотоциклі треба ще пошукати. Це були його слова. І в принципі він був правий, оскільки я, як і казав, тестив, дивився, то посадочка тут заряджена, туристична. Час іде, а це не міняється. Враження від посадки. А взагалі скажу, давайте про емоції поговоримо, поки вони тримаються у мене. Дуже гарні і позитивні емоції. Я сів на свій мотоцикл, я проїхав вже 15 кілометрів, і душа радується навіть в мінус. От таке всередині бачення, от така якась, я б сказав би, позиція, що от як друг мій, от просто мій друг, який чекав мене, що я приїду, сяду і буду разом з ним їздити по цим дорогам нехорошим, якими ми часто їздили. І, в принципі, в цьому є також свій кайф. Ностальгія, мужики, і спогади. Ось що Навіває мені цей мотоцикл, коли я сідаю за нього. Тому я скажу, що я дуже радий приїхати додому і побачити його заново, проїхатися разом з моїм другом, товаришем, таким, який дарував тільки позитивні емоції. Хотів з вами, як і казав, поговорити за деякі моменти. Перше. Як запустити мотоцикл в холод? Буду говорити відверто. Матеріали в мене відзняті, він запустився не з першого разу. Я, по-перше, забув, от там була ганчірка у вихлопній, я її не виняв. Це те, що дуже впливає на старт. І він не завівся. Потім я її виняв і мені прийшлося запустити його через ручку, тобто стартером запускаю і даю газу, щоб він завівся. Не вийшло, не знаю. Тут доведу думку до кінця, що з третього разу він запустився. Чого не з самого першого, тобто цього, що вихлопна вже там в порядку була. На мою думку, це або конденсат, не знаю, чи таке може бути, пишіть в коментарях, це просто моя позиція, що конденсат в циліндрі, що просто він не зміг запуститися, бо там була вода, чи хто зна. Того, що коли я запустив двигун і потім запускав його вже другий, третій, п'ятий раз, він запускається з півтичка, без питань взагалі. Ну і ще є така думка, як сказав мій кум, що таке може бути, що октанове число падає за зимню стоянку, і з 95-го там уже 90-й. Що також думаєте? Можливо і таке, але ж я запустив двигун і він працює на тому самому паливі. От що саме цікаве, того не знаю, чи октанове число тут відіграє і має якесь значення, але перший запуск був неудачний. Ну і третє, це ще й думав акумулятор, але за зиму він не розрядився толком, я його підзарядив і не знаю. От ваша позиція. Тобто акумулятор був заряджений, бензин не мінявся з зими, і отакий був старт. Само собою я надів на мотоцикл датчики, он вони. То це доказ того, що інформація вже оновлена на оцій панелі. Це дуже важливий момент. Бо за зиму колеса по-любому вас, мужики, буде підспускати. Перевіряйте їхній тиск перед тим, як будете виїжджати. Третій момент. Прибрав оцей люфт. Таке там щось мінімальне є. Пам'ятаєте, я вставлю. Там буде вставочка, що там був люфт заводу. Немає його толком уже. І хід. Трішки не вертається в своє положення, але воно розпрацюється. Я б сказав би, дрібниця того, що на практиці воно не мішає. Оскільки ось я відрегулював, тут хапає мене, отут уже повністю схопило. Точка оця, виходить, контактна. І вже я рукою поки що довожу. Казав, воно стане на свої міста. Якщо буде видно, вон там уже Є така шайбочка, бачите, така пластикова. Виточив її з пластику, з медіатора гітарного. Хто не знає, це такий пластиковий предмет, який на гітарі грають. Бормашиною виточив, підігнав по розміру та і все. Прострелив там отвір, щоб під оцей болтик все підійшло. І все, люфта нема. Тобто на мотоциклі люфтів нема ніяких вже. Ні в лапках, ні в рычагах, в органах керування. Ніде. Якось так. Четвертий момент, самий цікавий, який турбував мене дуже. Мужики, демпферний люфт. Його нарешті я прибрав, проїхав 15 кілометрів і все. Там люфта нема ніякого, постараюсь вам це продемонструвати. Мотоцикл на боковій підножці. Дивіться. З усієї сили давлю. Нема люфта. Як я прибрав це, дивіться шортс відео. Все там є. Посилання постараюсь закріпити. Того це питання намертво вирішено. Люфта там уже немає. Також немало важливий момент. Пройшовся по отаким косячкам. Як можете бачити, ці резиночки, це для ущільнення, щоб кофр не гримів. То хочу зауважити, що я їх оновив, оскільки вони пресуються з часом і треба це все оновлювати. Був кофр безшумний. Зробив ще до зими. Також момент, що хочу зауважити, це що я не придумав, але це буде. Це в мене аптечка. Обов'язковий атрибут. Ні в кого толком я не чую в Ютубі, що є аптечка, всіх інструменти, всіх там якісь запаски, якісь моменти, каністри люди вішають. Тобто це таке діло кожного. А за аптечку я нічого не чую. Мало кого чув. Того хочу сказати вам, що насправді важлива складова. Є відос, як я пробив своє колесо, і мені прийшлось купити набір, щоб в дорозі я міг зробити ремонт і поїхати далі. Все в мене тут є. На каналі дивіться, ці всі відоси в мене закріплені. Получається, щоб була ясність, бо тут трошки такий бардак. Оцей бардачок для ремонту обслуговування мотоцикла, там ремонту шин, якщо пробив. І друге — це аптечка, ось вона. Це все, що я перевожу обов'язково з собою. То все додаткові речі. З чим ще я хочу з вами поділитися? От що в цьому році буде? От такий момент є, що хочу глянути все-таки до клапанів. Я тоді не доліз, в мене є відос, де я регулював ці клапани. Але я до них не доліз. Чого? Та того, що дивіться, форсуночка одна. Вон вона, iPhone 13 Pro все передає гарно. Оранжева, бачите, посередині, то форсуночка там стоїть. То от я не міг її викрутити. І до впускного клапана доступ був досить поганий. Незручно, впускний, нормально там все. Тому хочу В цьому році от знайти майстра, хлопців, які шарять, яким довірятиму, щоб подивитися туди і був порядок. І ще хочу також на діагностику його підключити, того що оці плаваючі оберти, за які я говорив раніше, щоб все-таки, як запускаю двигун, навіть зараз холод, оберти можуть плавати. До речі, давайте глянемо на приборочку. Загальний пробіг, бачите, який? Так запускаю двигун, оце хотів сказати. Воно може отак, 1,5-2 тисячі пригать, поки не прогріється, хвилинку буквально. Раніше такого не було. Хочу на діагностику, мало лі, може це інжектор. Я такий, що прибираю косяки зразу, щоб потім не наживати більші проблеми. І запустимо двигун, от він уже охолований, мінус. Запускається на раз-два. Як приїду в місто, буду міняти мастило. Стан нового мотоцикла, як і казав. Коротше, мужики, буду їхати, пора їхати. Але це не кінець. Ще буде інформація, яку я хочу для вас донести і дещо розказати. Багатьох в коментарях під шортс відео цікавило таке питання, куди ж я відправив свій мотоцикл? А все просто. Я переїжджаю в інше місто, і щоб не переганяти його за 400 кілометрів своїм ходом, оскільки на дворі плюс 3, плюс 5, і їхати в таку пору, тримаючи 95-100, це діло на любителя. Як на мене, ще холодно. Тому в мене є можливість перегнати його в бусі і вже в місті дочекатись нормального тепла. Також, братва, хочу попросити вашої допомоги. По-своєму, такий невеличкий збір. Хто чим зможе допомогти. Якщо ви помітили, недавно я придбав собі 13 Pro, щоб покращити якість контенту. І я думаю, що по останніх оглядах мотоциклів ви це помітили, тому що ціна картинки 30 тисяч гривень. Але не раз ви вже помічали, що якість звуку так собі, шум вітру або нечіткий запис. Мотоцикл Макса. Чітко, 500-очка. Кудись прокатнемося, думаю, тут такі краєвиди гарні. Вітрячки.
Церква є, щось буде.
По ногам, наверное, там лучше, тут хуже. А посадка дуже похожа. Там мені трошки удобнее в стойке було їхати.
Братися не хочу, але я по двигуну чую, що нормально. Не дуже гарячо, холодно на дворі. Бо все я роблю на штатний мікрофон, який знаходиться в телефоні. Був момент, що мені подарував петлічний мікрофон Андрій, автор каналу «Привид з мотором». І я йому за це дуже вдячний, бо на неї вже я записав не один огляд, який був на цьому каналі. Але я хочу придбати дві бездротові петлічки, які йдуть до айфону, щоб була можливість записувати гарну якість запису голосу та одночасно гарний запис іншої людини, наприклад, власника мотоцикла, або закріпити її до рами, щоб була гарна якість звуку, роботи двигуна і так далі. Проще сказати, якщо підтримуєте цю ідею, то закиньте кому що не жалко, все я буду звітувати, мета зібрати на цей мікрофон. Місто, в якому я проживаю, перспективне в планах мотонапрямку. Вже буде якісна картинка та хочеться якісного звуку. Для тих, хто буде писати, що зараз війна і краще донатити на ЗСУ, я хочу вам сказати, що я нікого не примушую підтримати цю ідею, оскільки розумію, які зараз часи. Але якщо мототема жива і мене дивляться люди, то я думаю, що саме ця аудиторія хоче, щоб звук був якісний і з розумінням підійде до цієї ситуації, як і казав, хто чим може. Про завершення збору я обов'язково вас проінформую, щоб ви не кидали лишні кошти. Я вірю в силу своєї аудиторії та надіюсь на вашу допомогу. Пишіть свої думки, підписуйтесь на канал, коментуйте. На зв'язку. Коротше, їду в бусі. Контроль мотоцикла. Ще нормально все, бо то, що дорога, щоб виїхати з села, просто убита. На таких стяжках там, блядь, <laughs> стабілізація, мабуть, не справляється. Жопа повна, мужики. Коротше, поки виїду, контроль, щоб він тупо не ляснув наліво або на праву сторону. А це пряма трансляція того, коротше, по якій дорозі веземо мотоцикл. Нема асфальта. Біда. І так нам треба десь кілометрів 4-5 буде проїхати, щоб вже був нормальний асфальт. І якось так.